Соняшники заполонили виставкову залу Полтавського центру культури та дозвілля. Так стартував регіональний етап міжнародного фестивалю виставки творів мистецтва «Соняшник — сонячне відродження». Тут представлено 255 робіт від дитячих малюнків до полотен професійних художників з усієї Полтавщини. Провели і майстер-клас з малювання квітки, до якого долучився перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Мастер-клас, де ми можемо залишити на згадку свою частинку енергії, неба. І це говорить про те, що ми віримо в перемогу, віримо в те, що український народ незламним. Тому я дякую всім, хто долучився до цього, хто організовував.
Організатори фестивалю виставки – Полтавський центр культури та дозвілля та благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Соняшник». Експозиція об'єднала різні жанри мистецтва – від суконь з соняшниковими мотивами до картин як відомих митців, так і дітей, говорить президентка Міжнародного благодійного фонду «Соняшник» Алла Горбунова. Додає, масштабна виставка мандрує Україною, тому такі ж соняхи заквітнуть у кожному обласному центрі, а згодом їх побачать і у Європі.
Ця виставка міжнародна. Вона розпочалась в Києві. Ми провели дві виставки потужні. Одна з них отримала і зайшла в Книгу рекордів України. І далі ми вирішили піти по Україні. З початку вторгнення російських загарбників на нашу землю я побачила, що художникам якраз не вистачає, що дуже мало на них звертають увагу, і захотіла їх підтримати.
Соняшник – символічна квітка. Доки вона цвіте, Україна жива, переконані художники Полтавщини.
І коли сонце сідає, ця квітка за ніч повертається і знову зустрічає сонце. Яка символіка, яка сила.
Авторів сонячних робіт нагородили подяками Полтавської міської ради.
Подякою відзначається Євген Пілюгін, Валерія Носик. Вітаємо, вітаємо.
Культурний захід у виставковій залі Полтавського центру культури та дозвілля провели вперше з часів повномасштабного вторгнення, говорить Валерій Пархоменко.
Це перша виставка, взагалі перший захід після початку повномасштабного вторгнення. Цей центр був переформатований під хаб для надання допомоги. Через нього пройшли десятки тисяч переселенців. Це знову ж таки допомога і говорить про те, що ми відкриті серцем, ми готові підтримати, допомагати. А от сьогодні ми повертаємося в культурне русло, і я впевнений, що цю виставку відвідують багато полтавців і гостей міста.
Виставка «Соняшник — сонячне відродження» триватиме у Полтаві до 6 жовтня.